І зараз приділимо увагу міжнародній політиці і ролі України в цій політиці. Україна показала, що готова заради миру на все, окрім капітуляції. Про таке Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю американському телеканалу Newsmax, коментуючи так звану пропозицію миру від Росії. Давайте почуємо деталі.
Росія написала цю, цей документ, і вона чітко розуміє, що все, що там написано, не відповідає і Конституції України, і закону, і міжнародному праву, і бажанню українців. Це ультиматум, щоб Україна ніколи це не могла виконати. Це раз. Друге, коли ми хочемо закінчувати війну, ми не можемо давати просто документ, щоб Україна щось виконала. Тому що у будь-якому випадку це тоді не меморандум, домовленість двох сторін. Це одна сторона каже, що я хочу, щоб ти зробив ось так. Але вони винні, вони агресор, вони прийшли до нас. І тому ультиматум весь світ повинен був ставити Путіну. Якщо ти не закінчиш війну, буде раз, два, три. Якщо ти не будеш давати гроші на репарації відновлення України, буде раз, два, три. Цього також не відбувається. І тому це вже поступки і компроміс, що ми повинні з вбивцями сідати за стіл перемовин і про щось домовлятися. І ми готові, бо ми хочемо закінчення війни.
Продовжуємо цю тему далі. Я з радістю вітаю в цій студії гостя Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, мої вітання.
Мої вітання.
Дякую вам за те, що ви прийшли до нас в студію. Продовжу тезу, яку озвучив президент. А як же сідати за стіл перемовин з вбивцями, з людьми, які не бажають домовлятися і тиснуть, гнуть свою лінію?
Терористична Росія вчергове на цих перемовинах, як і на всіх попередніх, показує своє бажання продовжувати війну і небажання йти на мир. Ми бачимо, як вони нарощують свій оборонно-промисловий комплекс. Вони продукують більше тисячі танків, більше тисячі ракет на рік. Вони вже роблять двісті шахедів на день. Вони його тільки розвивають, продовжують вкладати гроші, і вже сорок відсотків російської економіки працює на військових рейках абсолютно, щоб спонсорувати цю війну. Як і сорок відсотків бюджету фактично направляється в бік цієї війни. Росія не демонструє жодної готовності до перемовин та конструктивного діалогу. Єдине, що вони зробили, це обмін полоненими. Дуже добре, що вони хоч на це пішли, бо це важливо, щоб наші військові опинилися вдома, але цього абсолютно недостатньо, щоб говорити про будь-яке бажання Російської Федерації йти на примирення і припинення вогню. Трамп та інші політики недостатньо тиснуть на Росію для того, щоб вони це робили. Ми не бачимо серйозного тиску. Санкції, які вводяться, окей, а вони дієві, але вони дієві в довгостроковій перспективі. На це потрібні роки. Роки страждань України. І це недопустимо. Тому президент і вся Україна вже давно закликає всіх наших партнерів. Тисніть на Росію, продовжуйте тиск, санкції, допомога Україні, спільні підприємства з оборонно-промислового комплексу з Україною, розробка нових систем, закрите над Україною небо.
Відключити російські банки від світової системи оплат, ввести нові економічні санкції проти енергоносіїв, боротися з тіньовим флотом і так далі. Але наші партнери поки чомусь гальмують. Їм не вистачає, можливо, десь політичної волі, як, наприклад, в США, де Дональд Трамп бракує деякі законопроекти. При тому, що ми бачимо, що в Штатах Конгрес весь на боці України, суспільна думка на боці України. Навіть чиновники адміністрації Трампа, вони на боці України роблять відповідні заяви і відповідні дії, як той же Келлог, і навіть якийсь Віткоф, у якого була досить проросійська, будемо відвертими, позиція, вже гальмує її і починає робити заяви, які направлені в бік підтримки України. Фактично, не вистачає дуже маленького, дуже, якщо ми говоримо про Штати, не вистачає волі Дональда Трампа. Але ми все ж таки бачимо, що навіть в розмові з Путіним він каже: Путін, твоя війна теж має завершитися, як війна Ірану з, відповідно, Ізраїлем.
Угу.
Тому, якщо ще трохи, зовсім трохи натиснути дипломатично, наприклад, з боку Європейського Союзу на Штати, то політична воля з'явиться. І сьогодні є така можливість. Є можливість на саміті джі сім і не тільки.
А чи не здається вам, що для того, щоб цей тиск з'явився, має бути не тільки політична воля, а й відсутність страху? Моя суб'єктивна думка, що наші партнери, вони досі бояться Путіна і подальших кроків, які може здійснити Росія в цій агресії, в цій війні.
На жаль, на жаль, це факт. І факт тому, що це можна привзяти це досягнення і принести російській пропаганді. Вони вкладають величезні, просто шалені кошти в пропаганду, яка працює на Європу, на США і так далі. Але ця пропаганда працює не тільки на суспільство, вони інфільтрують уряди. Наприклад, всередині Європейського Союзу, як це вже ми всі бачимо, знаємо, це публічно фактично всім відомо, що Орбан, Фіцо і інші є проросійські політики. Наприклад, в Німеччині серйозна сила, альтернатива для Німеччини.
Угу.
Вона набрала двадцять один відсоток, якщо я не помиляюсь, на виборах. І вони зараз є в Бундестазі. І зараз там коаліція проти влади, блокуюча меншість існує проти коаліції Мерца. Фактично. Тобто вони можуть блокувати зміни в Конституції Німеччини. Це проросійські політики. Тобто маємо блокуючу меншість в парламенті Німеччини. Маємо Ле Пен у Франції. Не дивлячись на те, що проти самої Ле Пен вже введені політичні санкції, у самій Франції внутрішні, там є здоровенна сила, яка її підтримує. Маємо Орбана, маємо Фіцо та інших невеличких, скажімо так, диктаторів. Бачили ситуацію, яка відбувається в Румунії, бачили ситуацію, яка відбулася в Польщі. У всій Європі відбувається якийсь консервативний реванш. І ці консервативні політики, на жаль, часто спонсоровані Росією. Що робити в такому випадку? Це перше, це сподіватися на свідомість європейського народу, народу країн Європи, народу тієї ж Франції, Німеччини та інших країн наших союзників, які зараз підтримують Україну. Здебільшого всі опитування показують, що в Західній Європі до сімдесяти відсотків населення цих країн підтримує Україну. В Східній десь шістдесят, в деяких п'ятдесят.
Угу.
Але все ж таки наша дипломатія працює над тим, щоб зробити ці цифри кращими в наш бік. Наша дипломатія працює щодня, працює на уряди, працює на суспільство, працює на свідомість.
На відміну від Росії, яка працює виключно агресивною та токсичною пропагандою, Україна пропонує спільні можливості, спільний шлях. Україна йде до цього роками, йде до євроінтеграції, є до інтеграції з НАТО. І ми демонструємо нашу готовність, і Європа демонструє частково вже готовність нас приймати. Як будуть далі розвиватися ці події, будемо бачити, але динаміка наразі позитивна, не дивлячись на всі намагання Росії це зірвати.
Та, ви знаєте, що я хотіла додати в продовження вашої думки? Ось поява таких радикальних ідей політиків в Європі – це ж наслідок і продукт політики Путіна, якого не спинили у свій час і дозволили йому поширювати подібні наративи не тільки на території пострадянських країн, а й вийти за межі. І ми як наслідок маємо те, що ви озвучили, зокрема у Франції, Німеччині, Угорщині. На превеликий жаль. І що з цим робити?
Абсолютно, вони пізно прокинулися, фактично. І зараз їх контрпропагандні методи, вони абсолютно ще недосконалі. Тобто вони не допрацьовують. Ми бачили, які проблеми були в країнах, в яких пройшли вибори. В тій же Румунії довелося скасовувати перший тур, де Росія та Китай вплинули на вибори таким чином, щоб просто завести президента, який фактично легітимізує будь-яку агресію, просто такого ж Орбана два нуль.
Угу.
І насправді в тій же Угорщині Росія, на жаль, перемогла в цьому. В тій же Словаччині важко, але, до речі, опозиція бореться. Не дивлячись на всі проблеми, не дивлячись на те, що проросійська ця історія вся відбувається, все одно є опозиційна боротьба. Але в найважливіших наших партнерах з Європейського Союзу, в Німеччині, у Франції, слава Богу, все відбувається добре і перемагають сили, які підтримують Україну.
Угу.
Ми бачимо Мерца. Ну, це чіткий меседж, що людина, яка підтримує абсолютно Україну, підтримує передачу далекобійних озброєнь, підтримує спільну розробку ракет на дві з половиною тисячі кілометрів. Це дуже круто. І, до речі, Мерц сьогодні дебютує на джі сім, як перший раз він відвідає в ролі канцлера цей саміт. І, звичайно ж, буде демонструвати і далі свою підтримку. І якщо всі заяви Мерца є правдивими, то сьогодні, завтра і післязавтра, всі три дні саміту, Мерц буде лобіювати підтримку України. І важливо це чому? Тому що там буде Трамп, там буде прем'єр Канади, там будуть інші лідери, зокрема нові лідери. Там ще буде Стармер, який також буде впливати на проукраїнську позицію і проукраїнський меседж цього саміту. Тому сподіваємося, що все завершиться дуже гарно, будемо слідкувати. І я не сумніваюся, що наші союзники, реальні союзники, зроблять все для того, щоб вплинути на політиків, які ще вагаються, підтримувати Україну чи ні.
Про саміт Групи Семи ще будемо говорити в нашому ефірі. Пане Богдане, дозвольте додам інформацію, вона знову ж таки стосується Трампа, і потім продовжимо нашу розмову. Дональд Трамп – єдиний, хто може зупинити Владимира Путіна, заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю для американського телеканалу Newsmax. За його словами, санкції – сильний інструмент, який допоможе зменшити кількість російського озброєння.
Ніхто не зміг зупинити Путіна. А ми його зупинили на полі бою. Не до кінця, війна ще не закінчена. Але якщо ми говоримо про дипломатичний вплив, на сьогодні ніхто не зміг нічого зробити з Путіним. Трамп може його зупинити. Для цього Путін повинен втрачати гроші. Коли у нас була зустріч в Ватикані з президентом Трампом, ми почули одне одного. Ми говорили і про банківський сектор, Shadow Fleet, а так, тіньовий флот, а також ми говорили з ним про ціни на нафту. І для нас дуже важливо обмежити ціни на енергоресурси русських, саме прайс-кепи, тому що це головний для нього дохід.
Діалог Сполучених Штатів Америки з Росією нині нагадує теплу розмову. За словами Володимира Зеленського, необхідно змінити тональність, що Путін чітко зрозумів, Америка буде допомагати Україні. Про це президент розповів знову ж таки в інтерв'ю Newsmax. Зеленський вважає, що сигнали про скорочення допомоги нашій державі і те, що нас ставлять на один рівень з Росією, хоча вона агресор, неприємно та несправедливо. Я нагадую, що з нами в студії Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Продовжимо а, цю тему. Пане Богдане, чи не здається вам, якщо подивитися на те, як розвиваються взаємовідносини між Сполученими Штатами, Росією і Україною, дійсно між США і Росією зараз досягнуто більше взаєморозумінь, є більше точок дотику і таке відчуття, що Трамп розуміє Путіна з напівслова, а нам тут треба докричатися до нього.
На жаль, цей факт залишається фактом, але при цьому варто зазначити, що президент Зеленський вже неодноразово показував Трампу, з ким треба вести рідний діалог, а хто тут агресор в цій кімнаті і на кого треба тиснути. І президент Зеленський декілька разів вже змінював позицію Трампу з цього приводу. Ми бачили реакцію Трампа на певні дії Росії. Так, вона дещо ще не є такою, як ми хочемо її бачити, але вона наближається до того. Сьогоднішній дзвінок з Путіним, точніше вчорашній, він продемонстрував, ну, все, що потрібно, фактично. Трамп знову йому каже, закінчуй війну, і Трамп хоче закінчення війни. Просто він ще не дійшов до того, щоб зробити все можливе для цього. Він ще сподівається на якусь там, не знаю, совість, доброволю чи щось таке. Але це його помилка. Він цю помилку вже робить, ну, який місяць. Він розігрує зі слабкої руки. Він каже, you have no cards, так він свої викидає. Карта вступу України в НАТО, яку треба було роздувати, як ту, від якої він готовий відмовитися, максимально її прокачувати, щоб потім обміняти на щось реальне. Підтримка України, він знову каже про її зменшення. Чому? Якщо б він сказав, що він збільшить підтримку України, Путіну було б варто задуматися, а чи зможе Путін вистояти? А тепер Трамп каже Путіну, от, карт-бланш, ну так же неможливо робити. Трамп робить серію просто фатальних помилок, яким послабляє свою дипломатичну позицію і трохи послабляє навіть позицію України, тому що, звичайно, Штати союзник України, найсильніша держава в світі.
А зараз вони виходять на позицію медіатора. Це погано, але все ж таки, я знову ж таки кажу, що можна ще змінити позицію Трампа. На це є ще час. Наш президент вже неодноразово показав, що це можливо, і наша дипломатія щодня над цим працює. Як ми бачимо, що двостороння комунікація між Україною та США йде на всіх рівнях. На рівнях міністерств, на рівнях адміністрації, йдуть постійні перемовини, постійні зустрічі. І нещодавній візит наших чиновників в США теж підтвердив, що дипломатія працює щодня неупинно, але все ж таки чекаємо відповідних реакцій з боку президента США.
Пане Богдане, Сполучені Штати Америки до того, як Трамп став президентом, вони здавалися найстабільнішою державою у світі. Не мало значення, хто буде президентом. Працювали системи. А зараз всі системи всередині цієї країни лихоманить. Чи можемо зараз говорити, що Штати досі лишаються найсильнішою державою?
Давайте будемо чесними, Трамп – це не причина, Трамп – це наслідок. Тобто Трамп – це наслідок змін світового порядку глобального в цілому. Недовіра до консервативних старих еліт, недовіра до нового порядку, який вибудувався після Другої світової війни, просто криза демократії, криза трансатлантичних цінностей, все це призводить до приходу якраз таких популістів, як Дональд Трамп, до влади. Це ми бачили в багатьох країнах Європи, це ми бачимо зараз в Сполучених Штатах Америки. Ми бачимо, що люди не приймають ті цінності і ту економіку, в яких вони жили велику кількість років. Насправді проблема була не в Трампі, просто у республіканської партії не було альтернативного кандидата, який міг би перемогти праймеріз. Але насправді республіканська партія мала виграти ці вибори в Сполучених Штатах, тому що демократами були дуже незадоволені. І зараз демократична партія в Штатах, вона зробила крок назад, але ми бачимо, що реванш близький насправді. Республіканці в обличчі, зокрема, Трампа, продемонстрували все ж таки, що вони не можуть вирулити всі ці кризові ситуації, які виникли, і, скоріше за все, на довиборах навіть у Конгрес Штати повернуться до синього кольору. Адже ми бачимо ці протести проти політики Трампа, ми бачимо ці протести проти депортації мігрантів. Реально, депортація мігрантів в таких масштабах, яку, як це робить Трамп, це фактично ще один вистріл собі в коліно, адже ці люди годували Сполучені Штати. Ну, Штати фактично економічно трималися, Штати – це країна мігрантів. Якщо ви просто виселите там дев'яносто відсотків країни в такому випадку, що що ні, так не працює. І народ США вже це бачить, вже проти цього протестує. Ми бачимо нові політичні зірки, навіть які взлітають на цьому фоні. Ми казали, у демократів немає лідера, ось Гевін Ньюсом, губернатор Каліфорнії, який дуже чудово себе демонструє в цих протестах. Це новий політичний лідер потенційно. Тому, не дивлячись на все, в Штатах же ж це неодноразово було, ми це бачили багато разів. Кожен раз, коли світовий порядок, в принципі, міняється, міняється ціннісна оця парадигма, і фактично економіка, вона йде в ногу з усіми цими ціннісними та політичними змінами. Бо економіка завжди стає коренем проблеми, будемо чесними.
Кожен раз була проблема, але кожен раз було і рішення. І я сподіваюся, що рішення цих проблем в Сполучених Штатах буде знайдене дуже швидко.
Угу.
І це буде а, або зміна позиції Дональда Трампа, або зміна Дональда Трампа. Тут є два варіанти, але обирати громадянам Сполучених Штатів.
Але дуже цікаво, насправді. Я б тут поставила три крапки і поспостерігала, тому що ми не знаємо, що нас чекатиме у найближчій перспективі.
Звичайно.
Маємо ще кілька хвилин. Я б хотіла про Британію, не тільки про Трампа. Зараз додам інформації і запитаю вас, Британія не планує вводити свої війська в Україну без гарантій безпеки від США. Прем'єр країни зауважив, що повітряне прикриття з боку Америки – ключова умова. Це Кір Стармер заявив в інтерв'ю Bloomberg. Він вірить, що США та Велика Британія можуть діяти разом, як вони це робили протягом багатьох років. Пане Богдане, отже, маємо дві хвилини, тож діятимуть США і Британія в унісон, чи знайдуть підтримку британців, американців?
Будемо чесними, бачимо останнім часом певне потепління між Британією та США, адже після приходу Трампа до влади формувалася деяка поляризація англосаксонського світу, тобто британці не у всьому погоджувалися з американцями і не діяли в унісон, як це було майже завжди. Але зараз бачимо те, що в принципі є політичні меседжі, які ведуть до того, що ці країни продовжать активно співпрацювати, зокрема у безпековій галузі. І коли ми будемо говорити про миротворчі місії в Україні, я думаю, вони знайдуть підтримки Сполучених Штатів. Адже те, про що говорить Кір Стармер, це в першу чергу літак «Авакс». Це літак, який буде, зокрема, визначати всі російські загрози та контролювати повітряний простір. Штатам не важко це зробити. В принципі, над Чорним морем є такі американські літаки, є американські авіабази в Румунії, є американські авіабази в, Літа... в Італії, звідки не так далеко летіти, тому для Штатів це невеликий крок.
Угу.
Насправді головним тут буде, чи проб'є це Трамп з Росією. Але, на мою думку, що як тільки Трамп змінить свою позицію на більш агресивну, то він доб'ється всього, чого він хоче, адже він же ділмейкер, він про це як мінімум так заявляє щодня.
Але ж дивіться, якщо з Трампом в нього більш-менш налагоджена комунікація, з британцями не все так гладко.
Ну, як сказати, комунікація британців з росіянами в такому випадку не важлива. Адже якщо росіяни підуть на розміщення іноземних військ в Україні, насправді їх не дуже хтось буде питати після того, як буде укладено вже припинення вогню. Просто наші союзники відправлять миротворчу місію, це все нормально, це так працює. Особливо, якщо миротворча місія буде з визначеним мандатом. Це буде, наприклад, мандат ООН.
Угу.
І там будуть приймати участь британські миротворці. Росія не може це заперечити ніяк. Або є ще якийсь інший мандат. Але у миротворчій місії має він бути чітко визначеним для того, щоб не виникало ніяких питань, ніяких помилок, як це було з режимом припинення вогню і самим О Б С Є, в принципі, під час гібридної війни на Донбасі. Тому, якщо миротворча місія буде чітко сформована, отримає підтримку Штатів, то позиція Росії стане менш важливою абсолютно в цьому питанні.
Я нагадаю глядачам, що сьогодні розпочинається саміт Групи Семи, і там можуть бути ухвалені важливі рішення для України. Будемо, звичайно, стежити. Пане Богдане, вам щиро вдячна за те, що ви завітали до нас у гості. Нагадаю глядачам, ми спілкувалися з Богданом Поповим, експертом Центру «Об'єднана Україна». Телемарафон триває. Зустрічайте далі Олега Панюту. Він розкаже вам про ключові важливі новини. Я не прощаюся, повернуся в цю студію незабаром. І, звичайно, будемо інформувати вас і про безпеку, і про те, що відбувається на передовій. Залишайтеся з нами.